Кутова шліфмашина Bosch GWS 26-230 LVI. Це найпотужніший апарат з лінійки Bosch з 230 кругом. Потужність 2600 Вт. Ну, вироблений він в Німеччині. Зараз подивимося, що всередині. Інструкція, гайки і ключ, кожух. Ну, така конструкція незвичайна. Сама болгарка досить тяжка.
Ну, 2,5 кВт.
Угу.
2,6.
Антивібраційний механізм є. О, швидко зажимна гайка. Для швидкої заміни дисків різальних досить приємна опція. Ну і такий досить приємний резинова ручка. Давайте її вкрутимо.
Антивібраційне, бля.
Так, ось ця техніка. Давайте подивимося, де вона вироблена. Все ж таки вироблена в Німеччині все ж таки. Деякі речі Bosch вже виробляє і в Китаї, і в Угорщині, і в Швейцарії, і в Америці, і в Мексиці, і в Росії. Тільки в Україні нічого не виробляється. Так, ну що, включимо. Угу. Є плавний пуск. Так, фіксація. Пробуємо встромити знову напругу. Пропала напруга, встромляємо. Вона не працює. Для того, щоб працювала, треба відпустити ручку і знову натиснути. Техніка безпеки на висоті. Ну, не забувайте, що різати треба тільки з кожухом. Без кожуха це самоубійці роблять. Додатково до цієї болгарки ще куплений кожух. Але кожух ще не поставлений. Це в майбутньому будемо ставити кожух і дивитися, як вона працює.
Під пилосос.
Ну так, да, кожух під пилосос. Тому що ці болгарки, ну, Боша я не знаю, є чи немає. Але, як ви бачите, тут відкритий доступ до якоря.
Охолодження прямоточне. Тобто, виходить, через редуктор проходить повітря і тут виходить. І весь абразив, якщо ви без кожуха щось пиляєте, проходить через щітки, через якорь. І, звісно, якорь з'їдається. Для того, щоб не з'їдався, існують болгарки, які мають фільтра. Але це досить дорогі болгарки, специфічні болгарки. Я у Боша, напевно, таких і немає. Ну, це специфіка Хілті. Тому, якщо ви ріжете бетон, то ріжете бетон можна болгаркою, довго буде різати болгаркою, буде працювати, але тільки з кожухом і з пилососом. Це продовжує життя і болгарці, і людині, яка працює в цих умовах. Так що купляйте Bosch і будете задоволені.